Потрійна Д Т П у Рівному. Поблизу парку «Хімік» на вулиці Соборній не розминулися три автівки. Як наслідок травмувалося двоє осіб, серед яких і сімдесятисемирічна жінка, а в місті утворилися затори через ускладнений рух. Більше дивіться далі у сюжеті.
Ранок почався не з кави. На вулиці Соборна в мікрорайоні Ювілейний зіштовхнулися три автівки.
Поліцейські встановили, що п'ятдесятишестирічний водій автомобіля «Нісан» не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним фургоном «Пежо», тридцятиоднорічний кермувальник якого здійснював поворот ліворуч. Від удару «Нісан» відкинуло на узбіччя, де він врізався в електроопору, а «Пежо» на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із автомобілем «Джип».
Внаслідок потрійного зіткнення травмувалося двоє людей. Одна з них – сімдесятисемирічна пасажирка автомобіля «Нісан».
Перший ще постраждала, це була жінка, сімдесят сім років, бабуся, вона була в свідомості ходяча, вона мала черепно-мозкову травму, от, і забійну рану голови. Їй була надана медична допомога відповідно до протоколу, оброблена рана, накладено шийний комірець, і вона була транспортована в центральну міську лікарню міста Рівне.
Госпіталізували також і кермувальника фургона «Пежо».
Другий постраждалий був чоловік, він мав забійну рану плечового суглобу, забій правого плечового суглобу, от, і забій носа.
Медики хотіли оглянути ще одного постраждалого. Однак від надання допомоги той відмовився.
Він мав ознаки травми шийного відділу хребта і грудної клітки. Стан його був задовільний, ніяких інших травматичних ушкоджень не виявлено було, і він відмовився від надання медичної допомоги та госпіталізації і був залишений на місці.
Попередньо керманичі усіх трьох авто тверезі. Усі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Автівки із механічними пошкодженнями вилучені на спецмайданчик. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.